Офіційний старт е-резидентства. Хакери отримали доступ до мільйонів автівок Kia та ей ай-рекрутери вже проводять співбесіди. Це сто шістдесят шостий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. В Україні офіційно запустили програму електронного резидентства U-Residency. Про це повідомив Михайло Федоров, виступаючи на ай ті-арені у Львові. Електронні резиденти будуть сплачувати податок на прибуток у розмірі п'яти відсотків та для них майже будуть відсутні всі валютні обмеження. На старті програма доступна для громадян Індії, Пакистану, Таїланду та Словенії з планом розширення, звісно, на інші країни. За перший рік функціонування планують долучити біля тисячі є-резидентів, що насправді не виглядає як якась велика кількість, але сказали, що потім планують збільшувати, очевидно, я думаю. Іноземцю достатньо заповнити анкету на платформі U-Residency, займеться там п'ять-десять хвилин, після чого він зможе отримати в посольстві електронний підпис. І також сказали, що всі речі, які будуть стосуватися звітів та податків, будуть в автоматичному режимі, тобто послуги юриста та бухгалтера не будуть потрібні. Ну, в цілому ініціатива, звісно, гарна, і питання залишається тільки в тому, скільки ж людей туди набереться і скільки грошей це до бюджету принесе. Особливо враховуючи глобальні тренди, де людей повертають до офісів, кількість діджитал-номадів, скоріше всього, в світі буде не те, що зростати, можливо, навіть падати. Повезе, якщо залишиться хоча б на місці. Тому тут покаже час, можливо, він мій скепсис і розіб'є. Кількість ФОПів, зареєстрованих за літо дві тисячі двадцять четвертого року з айтішними кведами, дорівнює, ну, трошечки більше дев'яти тисяч. І це на двадцять один відсоток менше, аніж було в двадцять третьому році, і майже на сорок вісім відсотків менше, аніж було в дві тисячі двадцять першому. Окрім того, за цей же період кількість закритих ФОПів зросла на сто п'ятдесят сім відсотків у порівнянні з тим же періодом двадцять першого року, вісім з половиною тисяч проти трьох з половиною. Такі дані надає аналітика YouControl Market. Загалом же, за літо дві тисячі двадцять четвертого року було зареєстровано сімдесят три з половиною тисячі ФОПів, і ця кількість зменшилась на дев'ятнадцять і вісім, тобто майже на двадцять відсотків у порівнянні з торічніми показниками. Ви можете сказати, що це Дія Сіті? Можливо, ну тобто сто відсотків якийсь ефект тут є, але тренд загальний і стосується всіх категорій. ай ті, я нагадаю, це тут всього дванадцять відсотків зі своїми дев'ятьма тисячами ФОПів. Тому, скоріше всього, мова йде про загальний тренд, який стосується малого і, напевно, середнього бізнесу. І дуже складно, якщо чесно, в цих цифрах шукати позитив, тому не буду цим займатися, просто залишу вас з ними.
Міністерство оборони України пропонує створити єдиний державний реєстр військовослужбовців і дозволити призовникам ставати на облік онлайн. Таких два законопроекти вони затвердили на минулому тижні. Перший з них під номером дванадцять нуль шістдесят шість вже зареєстрований у Верховній Раді України, і він стосується персонального Military ай ді, який потрібен для обміну даними між різними системами без використання персональних даних. Також в законопроєкті вказано, що цей реєстр не міститиме інформації про військову службу, звання або спеціальність, а вся чутлива інформація буде зберігатись в захищених контурах інших інформаційних систем. Тобто це такий собі І П Н виглядає, як в податкової є, тільки для військовослужбовців. Другий же законопроект, який схвалив Кабінет міністрів, дозволяє українцям призовного віку ставати на військовий облік онлайн за допомогою засобів електроцифрової ідентифікації. Що цікаво, що там також пропонується ліквідувати комісії для взяття на такий облік і скасувати проходження медичного обліку. Ну, не загалом, а для, якраз для того, щоб стати на облік. Я думаю, що ці законопроекти пройдуть Верховну Раду без проблем, ну, можливо, з якимись незначними правками. Тобто місяці за три-чотири, думаю, можна цих змін вже очікувати, тобто початок роботи над реєстром військовослужбовців і тим, що будуть випущені якісь відповідні постанови про те, що можна буде онлайн стати на облік. Дорогі айтівці, я знаю, як ви любите свій час і як цінуєте те, що робить ваше життя простішим, бо я теж це люблю. Саме тому в гру вступає Visa Click to Pay, ваша нова зручність для онлайн-покупок. Більше не треба вводити номери карток чи заповнювати форми. Просто додаєте картку Visa до Click to Pay і насолоджуєтесь покупками в один клік. По-перше, це економія часу. Оформити замовлення стає дуже просто. По-друге, це безпека даних. Visa використовує найсучасніші технології для захисту ваших даних. І це універсальний доступ. Купуйте безпечно в будь-якій точці світу з карткою Visa. Тому додавайте свою картку Visa до Click to Pay та відчуйте, наскільки зручними можуть бути ваші онлайн-покупки. Деталі та посилання, як завжди, у описі під цим відео. Напевно, найпопулярніша жінка сі ті о Міра Мураті, яка працює в компанії OpenAI, повідомила, що буде полишати компанію після шести з половиною років роботи в ній. Про це вона повідомила у себе в соцмережі X, як же ж незручно це X, в Твіттері, коротше кажучи, двадцять п'ятого вересня. Окрім Мураті, також звільнились двоє інших керівників: Боб Макгрю, це директор з наукових досліджень, та Барет Зоф, віце-президент з післянавчання. Оце роль у людини – віце-президент з післянавчання. І поруч з цим є інформація від Reuters, яку опублікували в середу, що OpenAI працює над перетворенням свого основного бізнесу на прибуткову організацію з неприбуткової, знімаючи контроль якраз з неприбуткової ради директорів. Для тих, хто, можливо, забув, нагадаю, що OpenAI стартувала як неприбуткова організація, взагалі лабораторія дослідження штучного інтелекту. По слухам, цей крок надасть Сему Альтману, генеральному директору цієї компанії, біля семи відсотків акцій компанії при оцінці OpenAI у розмірі близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто Дуже багато грошей. Сем Альтман, в свою чергу, вже встиг заявити, що ці події ніяк не пов'язані. Я говорю саме про зміну організаційної структури і про те, що керівники йдуть з неї. А може, їх просто перекуповують конкуренти? Жартую, звісно. Я думаю, що майже кожен керівник, який йде з OpenAI, має достатньо соціального капіталу і віри в них для того, щоб стартувати свої справи, а не йти кудись в якісь компанії і допомагати розвивати інші продукти. Що ще цікаво, що не сказали, хто займе місце Міри. Що вказує на те, що, можливо, роль в цілому розмажуть в більшості своїй. Формально сі ті о, звісно ж, назначать, але баланс влади все одно в рамках цього розподілення, скоріше всього, в сторону Альтмана посунеться, причому посунеться, скоріше всього, значно. У світовому інтернеті розгорнулась драма між WordPress і ві пі Engine, але дуже заплутана, бо і то WordPress, і то WordPress. Або ні. Тому я покликав людину, яка точно знає про цей конфлікт дуже багато, бо він працює на ролі ві пі Product, якраз в WordPress. Це Богдан Кіт. Богдан, привіт.
Привіт!
По-перше, розкажи трошки, як може бути конфлікт між WordPress і WordPress. Якщо я правильно зрозумів, це різні компанії, напевно.
Саме так, багато людей це плутають, і W P Engine та WordPress крапка com є зовсім різними компаніями. WordPress крапка com, компанія, в якій я працюю, належить холдинговій компанії Automattic, і те, що у нас спільне з WordPress крапка org, яка, по суті, є фундацією, яка здійснює нагляд над open-source технологією, це спільний засновник Мет Мулленвег. Він є членом ради директорів WordPress крапка org і, по суті, фундації, і також засновником компанії Automattic, яка надає комерційну версію WordPress, тобто, по суті, хостинговий сервіс для ваших WordPress сайтів. І через це, по суті, виглядає така плутанина, тому що багато хто асоціює W P Engine з WordPress, і вони дуже активно це пропагують в своїй комунікації, і таким чином десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків користувачів навіть плутають і не знають, що, наприклад, WordPress не належить W P Engine, або що W P Engine не володіє WordPress напряму.
Так, добре. А з чого тоді почався конфлікт і чому саме зараз?
Конфлікт, насправді, почався вже доволі давно. Тобто, оскільки WordPress є open-source технологією, є дуже багато ініціатив, які якби стимулюють компанії віддавати назад і комітити в core, таким чином, щоб технологія далі розвивалася, і компанії, які особливо на цьому багато заробляють, могли б її далі підтримувати і таким чином створювати загальне благо. Але все трішки змінилося в W P Engine після того, як Private Equity фонд Silver Lake викупив там контрольний пакет акцій у дві тисячі вісімнадцятому році. І всі їхні намагання віддати щось типу назад ком'юніті завжди припинялися на етапі зародження. І тому W P Engine не робив нічого корисного, в принципі, для ком'юніті впродовж дуже тривалого часу. Вони віддають близько там чотирьох годин на тиждень часу своїх девелоперів, які можуть працювати над Core WordPress, що насправді, якщо порівняти з розміром їхньої виручки, яка зараз становить десь близько чотириста п'ятдесят мільйонів на рік, є зовсім не суттєво. І через це, якби ми вели з ними розмови останні вісімнадцять місяців стосовно того, які опції можна застосувати, враховуючи, що вони дуже активно використовують і отримують особливу вигоду від використання трейдмарки WordPress, комерційні права на використання якої належить компанії Automattic. У них було кілька опцій, тобто вони опублікували переписку з Меттом Мулленвегом, де Мет сказав, що вони повинні платити вісім відсотків від річної виручки, і насправді в них був можливість якби це все, е, якби видозмінити шляхом переговорів. Вони могли б віддавати це часом девелоперів, які б працювали над WordPress крапка org і комітили би в core, або віддавати якби частину своєї виручки і платити нам за використання цієї трейдмарки. Ми, як ексклюзивний так званий right holder, який має право, е, субліцензувати саму трейдмарку, можемо також обирати, е, до кого ми взагалі будемо здійснювати певні претензії, е, які пов'язані з використанням або якби здійсненням якогось певного бізнесу на основі, е, прав на торгову марку. І таким чином W P Engine дуже активно це використовував у власній комунікації. У них навіть один з планів називався W P Core або WordPress Core. І багато людей плутають, тому що вони не розуміють, що W P Engine є зовсім окремою компанією і ніяк не пов'язаною. І чому зараз? Е, відповідь насправді дуже проста. А, вони просто останні вісімнадцять місяців не вели, скажімо так, а, переговори з якимись намаганнями вирішити цей конфлікт. Вони просто якби закривалися і казали, що вони не готові взагалі ні на які, е, компроміси. Тобто і вони хотіли би платити умовно нуль або віддавати нуль ресурсів і не працювати ні над чим, що стосується open-source технологій.
Дякую. А тоді можеш сказати, будь ласка, який для вас тоді є вихід з ситуації і який у вас план? Що для вас тоді є перемогою?
Так, насправді шляхів виходу з цієї ситуації є кілька. Зрозуміло, що якщо ми ніяк не зможемо знайти ніякого компромісу з W P Engine, то це швидше за все буде якийсь, е, судовий розгляд, і в нас буде якби судовий спір, який буде розглядатися кілька років. А також, якби W P Engine є можливість, е, зробити так, щоб це все вирішилось, то вони можуть погодитись на наші умови і почати оплачувати права за використання торгової марки WordPress, або якби домовитись про якийсь типу видозмінений формат, де вони віддаються частиною ресурсів своїх, е, власних працівників, які будуть працювати над, е, самим Core WordPress. Але поки що таких якби пропозицій не надходило. Е, вони випустили лист стосовно, е, заборони і припинення певних дій, які ми вчинили. Ми випустили свій, тому зараз це більше якби на етапі такого конфлікту, який швидше за все буде мати судовий розгляд. І наші плани – це якраз перемога і зробити так, щоб, е, WordPress міг далі розвиватися, і компанії, які отримують з цієї технології найбільше зиску, могли б також підтримати цю технологію протягом тривалого часу і віддавати е, трішки назад те, що вони використовують для власних е, інтересів.
Дякую дуже за пояснення і за коментарі. Сподіваюся, що тепер всім стало значно зрозуміліше. І ще раз дякую, Богдане, що доєднався.
Дуже дякую вам.
Дірка у софті автовиробника Kia дозволяла дізнатись номер авто, його локацію, відчинити його, завести запалення або навіть посигналити. Про це заявила група незалежних дослідників, які заявили про те, що отримали доступ до мільйонів автомобілів по всьому світу. В першу чергу вони дев'яносто днів тому повідомили самого виробника, тому дірка вже закрита, і ось вони опублікували про це публічний звіт. І от в цьому звіті є дуже цікава інформація про те, як вони це зробили. І зробили вони це дуже просто. Є сайт е, дилера для клієнтів, який у Kia, здається, уні- універсальний, і у нього є ей пі ай. І дилери що можуть робити? Дилери можуть відв'язувати автомобіль від облікового запису і прив'язувати його до іншого. Скоріше всього, на випадок, якщо ти там втратив доступ до облікового запису, щоб подзвонити дилеру, і дилер міг цю це перев'язку зробити. Може зробити це тільки дилер. Ніхто не забороняє дилеру, звісно, на себе перев'язати, тому це така собі дірка в безпеці, більше організаційна, але давайте це залишимо поки що збоку. В чому ж технічна проблема? Технічна проблема в тому, що будь-хто, будь-який користувач цю ей пі ай може смикнути, і на рівні ей пі ай нема ніякої перевірки прав. Тобто права всі валідуються на рівні авторизації, тобто він вам просто не показує автомобілі. Але якщо ви підете прямо в апішку, то ви можете робити що завгодно. І знаючи свій user ай ді в цьому обліковому, ну, в цьому застосунку, ви можете ледь не всі автомобілі просто піти і переприв'язати на себе. Вірніше, могли, варто зазначити, могли це зробити. І там, звісно, вам давався весь доступ. Ви мали доступ до триста шістдесят камери, до локації, до який у вас номер автомобіля, він-код автомобіля, знову ж таки, посигналити, що дуже важливо, зробити все, що можливо зробити віддалено. Його також можна було завести, але рухатись автомобілем не можна було, бо в ньому є ще окрема функція іммобілайзера, яку вже люди, які безпосередньо займаються професійно угоном автомобілів, розробляють. І тому я думаю, що якраз в поєднанні ці дві, ці два інструменти, ті, які вже є безпосередньо у угонщиків, плюс ці, це було просто, не знаю, це перетворювало на якусь дитячу гру в уганяння цих авто. Гарно, що вже виправили, але чим більше всіх фічей накручується з підключенням до інтернету, тим більше <laughs> дірок у вашому, вашій автівці стає. До цієї теми, між іншим, в США забороняють автомобілі, що підключені до китайських сервісів, тобто де-факто всі китайські автомобілі, бо вони всі так чи інакше ці сервіси connectivity, давайте скажу, використовують. Діяти це обмеження буде з дві тисячі двадцять сьомого модельного року, тобто календарно це буде дві тисячі двадцять шостий. І це, звісно, більше елемент торгової війни. Там перед цим Байд-, адміністрація Байдена вводила стовідсоткове мито на китайські автівки, додавали тепер ось це.
Пояснюю це, звісно, національною безпекою, і хоча це, може, і не основний фактор, проте він точно присутній. Як, до прикладу, Китай, в свою чергу, заборонив у себе на об'єктах критичної інфраструктури і на військових об'єктах, і ще в якихось чутливих місцях бути на Теслі. Вони, в свою чергу, це зробили після того, як стала публічною інформацією про те, що всередині організації Тесла співробітники між собою шерять скріншоти з відео, які знаходяться на борту різних автомобілів по всьому світу. Ну, тобто там є команда, яка займається аналізом відео для того, щоб покращувати автопілот або тому подібних речей, для якихось розслідувань, можливо. Але те, що вони прям діляться скріншотами і там мали тисячі співробітників і розробників, в першу чергу, доступи до цих всіх камер, ну це жесть. При тому, що скріншоти ці, які підтверджені, що вони шерились, містили інтимний характер. Ну, тобто, хтось автомобіль використовував як місце для якихось інтимних зв'язків, <laughs> і ці скріншоти гуляли всередині організації. О, вибачте, я вам тут, виходить, цілих три новини розповів, але просто знайте, що чим більше на вашій машині датчиків, чим більше вона розумна, чим більше в неї connectivity сервісів, тим більше, скоріше всього, автовиробник про вас знає. Там ще Ford передавав, наприклад, страховим агентам, передавав інформацію про те, наприклад, чи перевищували ви автомобіль, коли було Д Т П, і тоді підіймав е, страхові комісії. Ну, щоб просто... Ладно, все, давайте не буду. Закругляємося з цією темою, погнали далі. Компанія Qualcomm, яка найбільш відома тим, що виробляє чіпи для смартфонів, оголосила про звільнення двохсот двадцяти шести працівників. Зміни наберуть чинності дванадцятого листопада, але що цікаво про цю новину? Тобто, здається, лейоф невеликий. Що цікаво про те, що раніше агентство Reuters, знову ж таки, повідомляло, що Qualcomm вивчає можливість придбання частини бізнесу Intel. Це стало відомо після того, як Intel оголосив про те, що вони розділяються на дві компанії. І, можливо, ці факти, ну, я маю на увазі про звільнення і цю купівлю, якось пов'язані. Чи продасть Intel частину бізнесу, я, якщо чесно, не впевнений. Чому? Тому що є ще одна новина про них. І це те, що Intel відшив, умовно кажучи, пропозицію від ARM, це інший ще виробник чіпів, про купівлі свого продуктового підрозділу. Це теж цікаво насправді, тому що вони прям сказали, що їх підрозділ не для продажу. Тобто тут або вони його взагалі не збираються продавати і слухи про Qualcomm надумані, або вони вже просто з Qualcomm вдарили по рукам і доходять просто до якоїсь фінальної згоди. Дивлюсь на це все як на сцену з бізоном, що йде по полю, він уже старий, він вже помирає, він уже готовий помирати, і над ним уже кружляють коршуни. Десь отак я бачу цю сцену, якщо чесно. Готуйтесь, що на якійсь з чергових співбесід з вами буде розмовляти не людина-рекрутер, а ей ай. Саме такий сервіс надає fairgo крапка ей ай, і це виглядає просто жахливо, ось так.
In a few moments, you will be asked to introduce yourself and then answer four questions relevant to the role, which should take about fifteen to twenty minutes.
Це такий кіберпанк і якийсь просто поломаний капіталізм, що аж не хочеться його приймати. Я розумію, що це все ціна прогресу, але Ну, блін. Ну, ладно. Може, це я якийсь такий просто люблю живе спілкування і людей, і мені важливо побачити людину вживу, щоб розуміти, чи вона цікава для компанії. А можливо, вам би це було би класно. Тому скажіть, будь ласка, що думаєте ви? Чи погодились би ви, по-перше, на таку співбесіду, а по-друге, які б емоції це у вас викликало? Бо, як мені в, в коментарях в Твіттері написали, я би замість себе теж відправив би просто ей ай-аватара і хай спілкуються. Компанія X вперше за два роки опублікувала свій піврічний звіт про модерацію контенту у себе на платформі. Називається він Transparency Report. Зробили вони це, звісно, для того, щоб хоч якось повернути хоч якусь довіру від рекламодавців на платформу і, можливо, хоч трошечки репутації своєї якоїсь відновити. Але перед тим, як сказати, чому це не спрацює, давайте подивимось все одно, які ж там циферки в цьому звіті є. Кажуть, що було сімдесят дві тисячі запитів від держав на видалення контенту. сімдесят відсотків з них вони застосували якісь дії, тобто або прибрали, або видалили. І лідер тут Японія, у яких сорок шість тисяч запитів. На другому місці Турція, у якої дев'ять тисяч триста, яка дуже відстає від Японії. Але вони вдвох роблять де-факто сімдесят сім відсотків всіх запитів. Дуже цікаво. На зображенні видно, скільки яких порушень привело там або до бану, або до видалення посту, і загальну кількість цих порушень серед усієї маси твітів. Як цікаво, що твіти досі називаються твітами. Лідером в цих категоріях ми, звісно, бачимо hateful content, тобто контент, який поширює ненависть, куди потрапляють, звісно, і пости, що не подобаються Маску. Звісно, вони всі їх саме в цю категорію пускають. Що ще цікаво, що вони за півроку заблокували п'ять з половиною майже, ну п'ять крапка три мільйони акаунтів, а в дві тисячі двадцять другому році їх було один крапка шість. Тобто там зростання в більше, ніж в три рази. Те ж саме можна сказати не тільки про заблоковані записи, а про і пости, які були або промарковані, або приховані. І там замість, ну, в два роки тому було один крапка три мільйони, а зараз чотири крапка три мільйони записів. Що вказує на один з двох можливих варіантів. Перший варіант, що це правила стали більш строгими, що <laughs> ми розуміємо, неправда. Або що більше створюється контенту на платформі, який порушує правила цієї ж платформи. Або тому, що він просто проходить першопочаткову перевірку, або тому, що там просто більше ботів. І оце вже дуже схоже на правду. Тому репорт вони, звісно, зробили, але чи допоможе їм це повернути хоч якусь довіру до себе, до платформи від рекламодавців або від аудиторії, це вже питання. Ну, і я якось так наче критикую, критикую, але насправді дуже мені просто шкода, тому що X в цілому це місце, де зазвичай була об'єднана техспільнота світова. Це було перше go-to місце, де всі були блогери і світові діячі, вони там в першу чергу писали. Не в Фейсбуку, не на LinkedIn, а саме в Твіттері на той момент ще. І тому якось в ньому є ця ще інерція, є цей запас, але з кожним днем шансів на те, що воно якось буде довго жити, все менше і менше. Але тим не менш, тим не менш, на мій аккаунт ви можете підписатись, він там в описі.
двадцять п'ятого і двадцять шостого вересня пройшов Meta Connect дві тисячі двадцять чотири. Це подія для розробників від Meta. І вони там показали декілька цікавих речей. Давайте пройдемось. Перше і, напевно, найбільш гучне – це їх ей ар-окуляри, які називаються Orion. Вони це, звісно, називають найдосконалішими окулярами доповненої реальності, які коли-небудь створювали, але я думаю, що це в будь-якій сфері можна так казати кожен новий рік, бо, ну, якби ви ж робите краще, ніж минулий рік. Ну, не суть. Що саме цікаве тут? Що вони мають найбільший кут зору, я думаю, це видно візуально, серед усіх ей ар-окулярів, які є зараз на ринку. Важливо також, що ще контролер і їх compute unit винесений окремо, щоб зменшити вагу самих окулярів і те, наскільки вони гріються. Контролювати ж їх можна, окрім напрямку вашого зору, також завдяки браслету, який надягається вам на передпліччя і зчитує рухи вашої кисті та пальців. Що дуже класно і мені подобається, що вони виглядають як окуляри насправді, і через них видно очі. Тобто з людиною можна якось говорити, а не через якісь віртуальні, ну, не буду казати, на кого я натякаю. Ну і оце вже виглядає як щось, що може бути популярним, так може виглядати майбутнє. Але <laughs> продавати вони їх не будуть, як мінімум поки що. Вони випустили їх тисячу штук, і, судячи з усього, вони просто дуже дорогі в експлуатації, і софт сирий, тому вони сказали, що вони будуть тестувати серед співробітників Meta і якихось друзів компанії, і як мінімум через рік вони випустять версію, яку вони будуть готові продавати. Хоча я думаю, що це займе більше часу. Також вони там ще випустили пару відео, де з різними техблогерами і з Марком Цукербергом вони там ходять і це все перевіряють, тестять. Зайдіть, може подивіться, там в цілому цікаво, реально класно. Друге, це Oculus три ес, це найдешевша виходить гарнітура змішаної реальності і класний entry point, напевно, для популяризації цих всіх окулярів. Це дешевша версія трійки, скоріше вийде, ну, трійка десь скоро має вийти і бути вже повноцінною. В цій, наприклад, немає лідару, як буде, як було, наприклад, в два Pro. В свої окуляри, які вони роблять з Ray-Ban, вони додали обробку відео в реалтаймі, тобто тепер у Meta ей ай можна питати, а що ж тут відбувається, допоможи там щось мені зробити, або їх можна попросити запам'ятати, що зараз відбувається, а потім попросити вас нагадати. Ну, ви можете запитати і звернутися до цього спогаду, або просто створити нагадування, що там, не знаю, прибрати оце ввечері, наприклад. Ще мінорно вони там по софту вони викатили версію Llama три два, там чисто еволюційне покращення, ніякої революції. Що цікаво, <laughs> тільки що вони на території Є С її не будуть викатувати, бо там регуляція все обмежує. Ну і саме головне, те, що тепер до вас Meta ей ай зможе звертатися голосами знаменитостей. Meta з ними там поскладала е, угоди, і тепер вона буде їм, напевно, робити якийсь ревшейр або фіксу. Ніхто не каже ні на яких умовах, тому що вони, скоріше всього, для різних зірок складаються індивідуально. Саме популярний там, напевно, буде Джон Сіна, звісно ж. Але я думаю, що вони будуть додавати багато інших зірок, якщо це буде користуватись популярністю. Дуже дивно, чому цього не зробили OpenAI нормально, якщо чесно.
Влада Ірландії оштрафувала ці ж Мета на сто один мільйон доларів за зберігання сотень мільйонів паролів у незашифрованому вигляді. Мета визнала цю помилку ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме тоді і почалося якраз розслідування. Компанія тоді повідомляла, що додатки для підключення до різних соціальних мереж, які належать Мета, записували паролі користувачів в базу у відкритому вигляді і зберігались там весь час. Окрім того, до цієї бази мали доступ приблизно дві тисячі інженерів, які загалом запитували інфо-, цю інформацію більше дев'яти мільйонів разів. Ну, справедливості заради, я думаю, що вони запитували не безпосередньо паролі, вони скоріше брали select зірочка і вибирали всю табличку, але <laughs> дев'ять мільйонів разів до-, був доступ до таблички, в якій зберігаються сотні мільйонів паролів користувачів. Представники Мета тоді заявили, що помилка була виявлена під час планової просто перевірки безпеки внутрішніх практик, бла-бла-бла, і вони це самі повідомили. Вони також зазначили, що тоді не знайшли жодних доказів того, що хтось використовував ці паролі якось неправильно, ну, серед тих, хто отримав доступ, але як ви ж перевірите дві тисячі людей? Може, воно досі просто десь лежить збереженим дампом. Тому, незважаючи на ці всі запевнення від Мета, розслідування виявило цю серйозну помилку як критичну і оштрафувало Мету ось на сто там, плюс мільйонів. Тому не робіть так, якщо ви розробник, і взагалі перевіряйте, що у вас з безпекою все нормально, якщо ви десь на ланці вище, ніж розробник. дев'яносто один відсоток співробітників Amazon не задоволений потребою повертатись на п'ятиденний робочий день в офіс. Такі дані надав сервіс blind крапка ком, який проводить якраз опитування серед співробітників різних компаній, підтверджуючи спочатку їх там офіційне працевлаштування. Також у звіті було зазначено, що сімдесят три відсотки людей розглядають варіант пошуку нової роботи, і тридцять два відсотки людей знають уже як мінімум одну людину, яка із-за цього правила уже звільнилась. Хоча, нагадаю, правило вступає в силу з початку наступного року. Ну і там ще багато відгуків є від людей. Там, <laughs> наприклад, є відгук від співробітника, який каже, що у нього команда формувалася останні чотири роки, тобто коли всі були на ремоуті, і в нього всі люди розкидані по всьому світу. У нього немає жодної людини, яка працює поруч. І йому все одно треба їздити в офіс, щоб в офісі сидіти просто в Zoom. Ну, не в Zoom, у них там в Амазоні Chime, але не суть. Просто треба їздити в офіс для того, щоб сидіти в переговорці. Подивимося, звісно, як насправді зменшиться кількість співробітників на фоні цієї новини. Хоча ми не факт, що це дізнаємось. Будемо сподіватися, що якісь дані з цього поширяться потім. Бо очевидно, що це опитування проводилось в перші дні після оголошення, і тому там є якийсь емоційний відгук, плюс люди ще не починали шукати, хтось почне шукати, подивиться там три дні, три тижні, не знайде і залишиться. Тобто, напевно, ефект буде не такий сильний прям, але, я думаю, може бути достатньо відчутним.
На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. І перша рекомендація сьогодні у мене буде, знаєте що? Настільна гра. Настільна гра називається Саграда. Вона, не знаю, мені дуже подобається ця настолка, вона, здається, на три-чотири людини, так, від одного до чотирьох. Грається вона десь півгодини, хвилин сорок, можна грати з дитиною. Тут написано з десяти років, але ми граємо зазвичай, дитині було ще сім, коли ми почали. Вона дуже приємна, в ній дуже приємні детальки, дуже тактильна, дуже легко почати і завжди є глибина, тобто можна все далі і далі розвиватися. Не знаю, одна з кращих, напевно, настільних ігор, які є у мене, як мінімум. А друга – це Magic Wormhole. Це шикарна просто сі ел ай-тула для передачі файликів, ключиків чи ще чогось, якогось невеликого тексту. І як вона працює, ви просто на одному комп'ютері пишете wormhole send, і вам пиш-, ну, і пишете назву файла чи папки, і вам передається просто такий пароль, який можна легко озвучити, там два слова і цифра, ви можете легко по телефону сказати або просто вживу передати. І інша людина просто натискає wormhole receive, цей пароль, і отримує ці файли. Для, звісно, для цього треба якийсь рандеву сервер, як вони називають, він є публічних купа. Там, якщо в код подивитися, то видно, що там на ньому тільки відбувається matching комп'ютерів, а далі все відбувається peer-to-peer. Але ви можете і свій в цілому рандеву сервер підняти, якщо вам треба якийсь підвищений рівень безпеки. Ось, е, дуже кльова тула, особливо якщо вам треба з якимись комп'ютерами, з якими ви там, знаєте, не налагоджено, у вас там ес ес аш, у вас там користувача немає, не між своїми компами, а саме такими там рандомними людям комусь там передати дамп, е, якомусь розробнику, вашому колезі. Дуже зручно, не знаю, прям краще, чим передавати в пошті, телеграмі чи будь-де, де ви там передаєте. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.